Ось тут, у центрі Львова, поблизу одного із готелів, стоять автівки з дипломатичними номерами. Напередодні посольства кількох країн почали тимчасово переїжджати із Києва до Львова. Серед них Америка. Зараз посольство С Ш А частково працює у Львові. Про це Суспільному повідомили у Держдепартаменті С Ш А. Посольство С Ш А продовжує працювати у Львові. Це тимчасове переселення, щоб зберегти нашу здатність вести дипломатію та підтримувати український народ. Наша прихильність до України виходить за межі конкретного місця. Переносить свій дипломатичний офіс до Львова з Києва і Канада. Ось що про це у Твіттері написала міністерка закордонних справ Канади Мелані Джолі. Враховуючи подальше погіршення ситуації з безпекою, ми переносимо нашу діяльність у тимчасовий офіс у Львові та тимчасово призупиняємо роботу нашого посольства у Києві. Дипломатична присутність Канади та активна участь в Україні триватиме. Переїхало до Львова і посольство Австралії. Про це повідомила міністерка закордонних справ цієї країни Меріс Пейн. У зв'язку із накопиченням російських військ на кордоні з Україною, Австралія керує виїздом співробітників свого посольства в Києві, тимчасово призупиняє там операції та переїжджає до Львова, написала вона. Перевозить консульство із Дніпра до Львова і Німеччина. Про це повідомило Міністерство закордонних справ країни у Твіттері. Ми залишаємо наше посольство в Києві відкритим, але скоротимо дипломатичний персонал, який там розміщено. Наше генеральне консульство в Донецьку, яке з дві тисячі чотирнадцятого року базується в Дніпрі, буде тимчасово переміщене до Львова. До Львівської обласної ради посольства не зверталися, аби їм виділили приміщення.
На сьогоднішній день деппредставництва тут розміщають лише своїх працівників, а не йде мова про розгортання діяльності саме адміністративної одиниці чи юридичної структури.
На даний момент звернень дипломатичних установ інших сторін обласну адміністрацію щодо розміщення не поступало.
Міський голова Львова повідомив, що якщо буде потрібно, то закордонним посольствам будуть допомагати.
Вони мають відповідні приміщення. В разі потреби місто помагало і буде надалі помагати. Це те, що я можу сказати на сьогоднішній день. Ми в координації з керівниками дипломатичних установ. Сьогодні буде робоча зустріч з послом Канади. Ми всім допомагаємо, сприяємо. Якщо треба, то треба.
Хотіла б знову ж таки наголосити для всіх мешканців Львівщини, що сьогодні тут є безпечно, всі тримають руку на пульсі, двадцять чотири на сім готові збиратися, приймати необхідні рішення.
Ірина Ферен, Володимир Стадник, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.